Всіх вітаю, з вами Андрій, компанія Top Device. Хочу показати вам пристрій. Це U S B подовжувач. Модель L Q сто U S B. Ну, йде в такій коробочці. Це у нас U S B-подовжувач на сто п'ятдесят метрів. Приймач і передавач. Живиться від п'яти вольт. Ось, будь ласка. А також чотири виходи на клавіатуру, миш, веб-камеру і тому подібне. Що хочу зазначити, що дані передавачі можна підключати по такій схемі. Ви можете підключити до комп'ютера, а також до роутера або свіча і подовжити ще на більш ніж сто п'ятдесят метрів. Тобто передавати, а, ваше керування через інтернет. В комплекті у нас, а, U S B-кабель, який підключається до комп'ютера, а також блок живлення з виходом п'ять вольт. На сьогодні, е, ці передавачі досить рідкі в Україні, а в наявності вони знаходяться тільки у нас. Можете в цьому переконатись. Якщо у вас будуть питання, пишіть коментарі під відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був компанія Top Device, Андрій. До побачення.